О, яке моє дитинство було.
Ні.
Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'я.
Слава.
Я Михайло.
Ну, та
Товариство, я нині в селі Тур'є, то є Стрілківщина. Перша письмова згадка про село тисяча триста сорок п'ятий рік. І за моєю спиною стара Бойківська церква тисяча шістсот дев'яностого року.
де будете мене посилати?
А де, де, де скажете?
Де?
Можемо на дворі, можемо тут собі сісти, Мож, але може на двір, якщо це.
Ходи на двір.
То ви, ви вишивали ті образи?
Що я вишивала?
То все вишивали? То.
Чекайте, чекайте, бо ще.
А то ви у когось перешивали от, о, оту церкву?
Ні, не перешивала так.
Де, ну, от звідки ви брали такий собі зразок і...
А, відшивала. А ну чекай, Марічка, вижени курку. Іди, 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 іди. Звідки ви старого Самбора чи звідки? М?
А, я з Гошева.
Скільки? Звідки?
Гошів село.
Гошів село. О, яке моє дитинство було. Як вам, як вам повісти? Була стара хата. У одній хаті нас годувалося десятеро. Десятеро дітей, крім батька й мами. <laughs> І стайня була разом. Укра... Ну, була так поділена стайня, була сіни, були так то раніше називали.
Одна довга хата така була, що заходили і...
Та така довга хата, тут таких вже й хат нема тепер. Така довга хата, що одна кімната була, і то, така піч стара була велика, е, сіни, і поділена е, стайня окремо вже була так разом, але інший захід.
От інший захід мала то. А то вас було десятеро в сім'ї, то ви якою були?
Та. Я вже трета була.
Ви були третє, то ще, ще семеро молодших від вас.
Семеро ще було молодших, але вигодувалося тільки дев'ятеро. Одно вмерло. Ми до школи в Кірзака, багато, ще не в Кірзаках, а й тато робив такі дерев'яники із дерева, витісував так, таким, таке було вмисне прироблене, такі жолобки були, що то витісували, і в дерев'яниках ми ходили, бо не було, то було по війні.
Біда була.
Була велика біда була, <laughs> у печі їсти варили, така піч була.
Вимурована була кухня така, але була і піч.
А сідали їсти всі разом, дев'ятеро, ну десятеро.
Ну та, ну як коли, коли...
То то по черзі ніхто не сідав їсти.
Ні, ні. Ну як коли, хто відки прийшов та й поїв, а та от ми сідали всі разом. Вечеря там, паска.
А як жили між собою всі діти?
Ну, ну дружили, ну, коли билися, коли <laughs> сварилися, як діти. І то, то, але то всі мирно жили. Бавилися, то, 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 ховзалися в зимі, брали, о, сан, сани ще не було санків, а й на тих дерев'яниках ми ся ховзали. До школи ми ходили, мама пошила нам таку е, сумку, е, торбу е, полотняну. Полотняна торба була, е, з, з такої з сирівкового, ще навіть не біле не було.
А всі ваші брати, сестри, то скільки вас було?
Нас було п'ять сестер і чотири хлопці.
І, і всі тут в селі чи по світі розійшли?
Ні, ні, всі ся по світі.
То ви одна в селі? То так і на тому місці всі жили?
Та, ні, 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 ні. Я жила там у зборі,
А то чоловік звідси?
а чоловіка з Горянки. Горянка, ту Самарися називають. Е, туди йде середина, Долішна, середина Горішна, Пішлябан, Ведмедівка, е, там річка йде. З річки йде заділок до Горішний, заділок Долішний. Ну і туди вже е, йде Самари. Самари, там за село. Ну і границя, то наше село ся кінчає. А та це не кінчає, там ще йде горішний конець. Ну, то там горішний конець вже, певне, просто ся називає горішний конець, то я вже не знаю. Ну.
А ще, а перерахуйте ще всі урочища, береги.
Погарь, е, Заховець, тут таке вам пояснити?
Та-та-та, всі називають, тільки пам'ятаєте.
Заховець, е, Забережі, е, Потища, Ділок, Ділок. Там Миковець, на Миківці се називає, я вже забула, дуже много позабувала. Туди, туди на Горянці се називає. Проніськи, Проніськи. Е, там е, Павликів, е, там Забережі, е, ще там що. Та я вже й позабувала, ви знаєте, я вже й забула, як там дуже много.
А ну, а згадайте, як починали там. У вас латкали, по вінці плели, барвінок різали.
Барвінок різали, вінці плели молодим, букети пришпиляли з барвінку.
А, да, ми- То ще були такі чівка, е, лі- е, такий вінок був, то були такі дружки. І при- пришпиляли ленти. Ото були такі м- дружки. І молода була в таке, вона, але молода відзначалася, бо вона мала білий вінок, а дружка мала вже кольоровий вінок. О.
А що співали? Згадайте два стовпчики.
<laughs> Я не знаю.
Латканку.
Латкани я не знаю латканок. В колгоспі робили на ділянки, льон брали, е, пши- п- е, на тік холо- ходили, е, комбайна, на комбайні снопи метали, молотили, льон. У школі я палила, кочегарила двадцять п'ятів, ну, нас двоє було е, у- у школі.
А чого перестали співати люди?
Ну, то я не знаю, чому перестали. Та старіші співають, та так, по- а молоді вже взагалі не співають тепер. Не знаю. Чому, Оля Йосипівна, молоді не співають?
Співають, але що вони співають? Вона вже коломийки не вміють танцювати.